Всім вітання. Сьогодні ми будемо пробувати запускати знову це чудо. Ну, щось він трошечки брикається. Не хоче він з нами дружити. Коли я його тільки склепав, він, блядь, со шворки запускався. А ще щось со стартера не особо хоче. Коротше, подивився був магнето. Ну, нормально, наче іскра, все порядок. Підкрутив ексцентрик під себе. І треба зараз де попробувати, що він скаже. Що він скаже. Та й трошечки погорнем. Відкрили двері, щоб добре бачити. Одне, що проблемне, повишені, поніжені, оцей люфток є. І не можна швидко включити, треба тільки тако. І тоді включається легко усе. А якщо так, хуя.
На автопілоті, блядь, диви. Гля. Що тут так скрипить, блядь, непонятно. Щось мені кажеться. Щось мені кажеться. Щось там тарабане. Щось там тарабане. Цюкає. Ладно. Всі кричали, <clears throat> що ти стоїш, газуєш, покажи лучше, як він работає в роботі. Та на що ж тут дивитися, йопою мать, ну. Береш і робиш. Береш і робиш, і все.
Ля, що робить, ля. Диви. Короче, <clears throat> на сьогодні все. Трошки збацали, зараз тут розправимо цей бугорочок. Ну, вийшло більш-менш рівно. То, що товстий слой насипки цієї, що ми перегортаємо, гусянка буксанула, все, провалилося, горб. І так по кругу кидає трусиним, блядь, і це одне, а друге то, що ми не бульдозеристи, ми не знаємо, як правильно. Робимо, як можемо. Робимо, як можемо. Ну то й все, батя зарівняє вже. Звертаємо вудочки і все. Кстати, штани любимі всіма. Ля. Спеціально вдів.
Ох, пиляка яка. Там щось мокріє. І там мокріє.
Ти як справний бузоріз, бля. На повишених шуруєш хоч би що.
Що? В смысле, не понял.
Кажу, на повишених шурував.
Як получалось, блядь?
<laughs> Пальці вилазять.
Що, не так щось, блядь? Ні, це не вже притерлось, блядь. Поначалу, блядь, їх молотком нахуй, тільки на ходу підстукував їх, блядь.
Та ж проволоку зашматував і все.
Та лопата, блядь, не для всіх цілей, нахуй.
Да. Це ж це.
Ну це його рідна. Ну як рідна, Т-74, но... Копать щось, да, а горнуть, блядь, просто срака, ну.
Мало. Мало.
Два шипа набрав і поїхав, блядь.
Це надо піднімати вище, блядь, і ставити цього таку.
У нас